Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, поки думаєте. Зайчики, соєчки, сонечки, ви знаєте, моя душа, правда, стара. Іноді я не розумію взагалі у цих всіх благ цього світу, тому що в мене є відчуття, що я все це вже проживала в своєму житті. Як у вас, напишіть. І так яке кохання йде до вас. Ой, до вас іде кохання, якого ви вже дуже давно чекаєте. І туз мечів. Ви знаєте, а ну, я правильно розумію? Угу. Так, так. Хоча ви коли подумаєте про це кохання, яке йде до вас довго, яка перша думка у вас з'явилась, то ви з мечем стоїте. Чому? Тому що карти кажуть, що ви пішли з якихось відносин, кохаючи, ви стали жінкою незалежною, яка сама себе може забезпечити, все собі придбати. І вам це дуже подобається. Так яке ж кохання йде до вас? До вас іде рицарь мечів, але він перегорнутий. Тобто людина, яка раніше, або взагалі людина, яка була різка, могла виказуватися. Чи знає моя феєчка його? Ну, карти кажуть так, це чоловік, якого ви кохаєте, який кохає вас. Нічого не можу зробити. Так, причому йде по справедливості. До речі, зараз у мене безоплатна для вас діагностика. Пишіть, в якій сфері життя у вас проблема, тільки одну вибирайте. І я напишу, які трансформації вам треба пройти, щоб стати на щасливу веху цього життя. Так, він тут дасть вам прознати про своє кохання, у нього до вас є почуття, він хоче утримати вас. Причому він, він бачить вашу цінність і трішки є егоїзм його. Він каже, так її заберуть. Ну, тобто, це така жінка, куди квапитися, яке ж кохання? Ну, кохання, яке зараз до вас не проявляється. На одній з колод карт там намальована дівчина, яка чекає, да, заглядує в двері, тобто тут деякі з вас чекають це кохання. Так, до вас іде кохання, від якого ви, до речі, обороняєтесь. Так, бо було десятка мечів, багато душевних переживань. Не те, що багато, а душевні, максимальні переживання, бо ви одна сама все тягнули. Яке кохання ж іде до вас? Кохання, де ви будете будувати стабільність і надійність.